Ось справжня причина, чому після контакту з крижаною водою ти відчуваєш прилив енергії. І це не магія. Це твої мітохондрії, які нарешті просинаються. Багато людей кажуть, після холодної води я ніби оживаю. І це правда, але причина не в настрої. Причина в тому, як твоє тіло виробляє енергію. Мітохондрії – це твої внутрішні генератори, це твої електростанції. Якщо вони слабкі, ти втомлюєшся швидко. Якщо вони сильні, тянеш і роботу, і спорт, і стрес, і без збоїв. І є три речі, які їх реально прокачують. Дихальна практика, тренування і холод. Ще голод. Четверта. У диханні різкі зміни кисню. Мітохондрії вчаться працювати ефективніше. У тренуванні потреба в енергії росте, вони множаться. У холоді короткий стрес змушує їх вмикатися на повну. Саме тому перші десять секунд у крижаній воді такі різкі. Мітохондрії отримують сигнал: нам треба більше енергії. Прямо зараз. І тіло починає працювати зовсім по-іншому. Через кілька тижнів ти помічаєш, що прокидаєшся швидше, концентруєшся краще, і тренування не вибивають тебе з колії, і ти після них не як вижатий овоч. Енергія – це не мотивація, це робота клітин. Твоє тіло стає сильнішим не від великих рішень, а від маленьких повторень. Дві хвилини під холодним душем, кілька циклів дихання, коротке тренування. І все. І в тебе бурлить, бурлить енергія, вона генерується, тобі потім тільки питання, куди її дівати, хіба відсипати, ділитися з іншими. Кожна така дія – це сигнал для мітохондрій. Працюєм краще. І коли вони прокачуються, змінюється все. Витривалість, настрій, швидкість мислення, стресостійкість. Але холод робить це найшвидше. Якщо було корисно, залишайся. А якщо ти хочеш власну ванну для загартовування, пиши у Дірект.